Кропивницький скелелаз Ярослав Ткач здобув ліцензію на участь в Олімпіаді у Парижі, яка розпочнеться 26 липня. На олімпійському кваліфікаційному відборі в угорському місті Будапешт 22 червня розігрувалися сім ліцензій у змаганнях на швидкість. Ярослав Ткач за сумою двох забігів посів шосте місце і першим серед скелелазів України здобув право виступати на Олімпіаді, сказав Суспільному тренер спортсмена Микола Побережець. Змагання скелелазів на швидкість відбудуться на Олімпіаді 6 та 8 серпня.
Так була дуже жорстка боротьба в Будапешті після кваліфікації. Я розумів, що деякі позиції, якщо другі спортсмени там не піднімуться вище, то в нас вже гарантовано є ліцензія. Він сьогодні стартує в Інсбруку на Кубку Європи. Потім буде збори в нього в Польщі, і за тиждень ще буде безпосередньо у Франції збори.
Для мене це було дуже важливо, тому що, ну, цей шлях почався ще 4 роки тому, коли підтвердили там, що швидкісне скелелазіння буде окремо, як індивідуальний вид, буде представлений на Олімпійських іграх. І вже тоді ми почали таку підготовку з такою ціллю, щоб відібратися на ці змагання. На Олімпійських іграх впевнений, що в Україні буде медаль.